Англійський БАФ став українським суперкаром. Іржаву автівку черкаські волонтери-техніки обладнали камерою нічного бачення і пристосували до військових потреб. Змінили небагато, кажуть наші журналісти, але ці деталі здатні врятувати бійцівське життя.
Все работает. И музыка есть. Конечно.
Музика лише як приємний додаток до цієї машини. Волонтер та боєць оглядають стару нову катівку, двадцятирічний БАФ англійського виробництва. Раніше автівка вірно служила черкащанину, а відтепер воїнам АТО.
Мій товариш Юрій, він має автомобіль, який він готовий віддати на фронт.
Сам Валерій теж волонтер. Він допомагав запчастинами, адже знайти деталі від англійського мікроавтобуса в Україні нелегко. Основна ж робота дісталася працівникам одного з місцевих підприємств. Кількадесят чоловік за два місяці повністю перебрали машину та наново склали. При цьому додали кілька важливих деталей. Наприклад, цю камеру нічного бачення, що допоможе автомобілю безпечно пересуватися в темряві.
Ночью бу- будет не цветное, а будет просто черно-белое. То есть абсолютно это нормально, можно видеть до- дорогу пе- и и передвигаться, не включая огней.
Та це не єдиний сюрприз, кажуть волонтери.
Не отключая за- зажигание, все на кнопках, то есть каждый при быстро может сесть, завести, ключи не теряются, он заводится без ключей, без ничего. Но при том, кто не знает, он его не заведет. Были сняты все агрегаты аб- абсолютно, отданы, кто занимается непосредственно там какими-то узлами. Ребята нам все перебрали, все сделали, мы обратно все собрали, покрасили, и вот получилось.
Призначення автомобіля – перевезення продуктів, амуніції та бійців, тому й салон БАФу створили відповідним.
Откидные сидушки, которые быстро ставятся это по всему периметру, и тут можно посадить достаточно б- большое количество людей.
Результатом військові задоволені, кажуть, врахували їхні основні побажання – велику вантажну підйомність, мобільність та нічне пересування.
Посадочные места, расположение, как двери там внутри, место водителя. То есть все, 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 скажем так, все учли. Отличается от обычного пассажирского, потому что в случае эвакуации, чтобы это можно было быстренько покинуть автомобиль. Ну и в то же время, чтобы можно было, если надо, так же самое и эвакуировать. Ну, лучше, конечно, этого нет.
Ключі та документи волонтери передають особисто бійцям.
Страховка, материальная ответственность – это лично его автобус и техпаспорт.
Про те, що це черкаська машина, завжди нагадуватиме ось цей непомітний надпис на капоті автівки. Вже незабаром англійський БАФ поїде в Авдіївку.